Всім мир, нехай Господь кожного благословить. І хотілося б зараз поділитися такою думкою з приводу віри, як взагалі вірити і яка вона взагалі повинна бути. Друге послання Петра, апостола Петра, з першого вірша. Симеон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами равноцінну віру в праведності Бога нашого й Спасителя Ісуса Христа. Благодать вам та мир нехай примножиться в пізнанні Бога й Ісуса Господа нашого. Е, і так, у чому полягає думка? Сьогодні є люди, які кажуть, знаєте, а мені там не потрібно, я там буду вірити так, як мені хочеться, так, як я собі це все придумав, так, як мені подобається там і тому інше. Але це велика помилка, тому що апостол Петро, він каже і каже достатньо серйозно з приводу того, що яка взагалі в нас повинна, повинна бути віра. Тому що наша віра, вона не повинна бути, знаєте, як така ту, яку кожен собі придумав. Ми повинні продовжувати ту справу і продовжувати те діло, яке взагалі розпочав Ісус Христос і далі робили апостоли. І в тому то й полягає, що треба вчитися правильно вірити, правильно вірити в нашого Господа Ісуса Христа. І чому? Тому що багато людей сьогодні, знаєте, вони кажуть так, вони кажуть такий момент, що я, знаєте, взяв собі такий вірш за основу, що кожен, хто призове, да, ім'я Господа, той спасеться. І тому я роблю сьогодні все те, що хочу, все, що заманеться, і так собі буду вірити. Але апостол Петро, він так не думає і він так не каже. І Біблія, вона так не вчить. Біблія каже конкретно, що ми повинні, християни, учні Ісуса Христа, вони повинні прийняти равнодорогоцінну віру для того, щоб далі продовжувати ту справу, яку розпочав Христос і апостоли. Тому це дуже велика помилка, коли люди, вони не продовжують діло, діло Боже і вони не вірять так, як заповідав про це Христос, тому що Він показав взагалі приклад віри і далі передав це своїм учням, апостолам. Тому потрібно дуже серйозно тестувати себе е, і жити в тій праведності, в якій жили святі апостоли, тому що вони дійсно показували приклад своїм життям. І не казати, і не жити так, знаєте, я сьогодні вірю, що він, що Господь мене спасає, тому я роблю, що хочу. Це не віра Божа, це віра бесівська, тому що Іаков апостол писав так, що також, що віри, біси вірують в Бога, але життя їх не змінюється. Тому якщо люди вони вірять в Господа і е, знаходяться повністю в гріхах, то це не віра Божа. Е, тому треба дуже чітко дивитися взагалі, яка в нас віра, е, і дуже е, чітко по Слову Божому е, себе тестувати. Тому нехай Господь благословить кожного, щоб ви дійсно мали е, мудрість е, побачити себе, побачити свою віру, протестувати її. І для цього рекомендую підписуватися на канали Салтаненко у Ютубі, у Телеграмі і також на наші канали, для того, щоб знаходитися у цьому світлі і для того, щоб дійсно розуміти Слово Боже і перенимати ту віру, ту віру, яку взагалі якої вчив апостоли, вчив Христос і вчили апостоли. Амінь.